Гравці хокейної команди Чернівці тренуються в спортзалі, який тренери власноруч облаштували під свій вид спорту. Тут вони змайстрували ворота та обшили стіни під борти.
Я стою на воротах добре, відбиваю майже все. Мені найбільше запам'яталося змагання у Вінниці. Ми зайняли там третє місце, я отримав найкращого воротаря України. Моя ціль в хокеї на траві – грати за збірну України.
Мені під час тренування подобається такий азарт, екстрим, коли м'яч в тебе летить, ти маєш його зловити, щоб не отримати якусь травму.
Підбадьорюю, просто підказую на іграх, можу десь насварити, покричати трохи. Мені він дуже подобається, я займаюся з дитинства.
Хокей на траві як вид спорту в Україні зародився понад п'ятдесят років тому саме в Чернівцях, розповідає тренер Юрій Коблюк. Відтоді в місті завжди була хокейна команда.
Команда збірна Чернівецької області виступає в чемпіонаті України серед дорослих. Ми виступаємо у вікових категоріях діти Ю чотирнадцять, Ю дванадцять і Ю десять. Ю дванадцять стали призерами, зайняли третє місце. Команда Ю чотирнадцять зайняла четверте місце в чемпіонаті України.
Хокей на траві в стандартному форматі грають одинадцять на одинадцять на спеціальному майданчику розміром як футбольне поле. Головними елементами є невеликий круглий м'ячик вагою до трьохсот грамів та спеціальна ключка. Проте, залежно від вікових груп, формат може змінюватися.
До, до дванадцяти років, ну, Ю дванадцять включно, ще грають на майданчиках сорок на двадцять. Це зв'язано з тим, що в Україні немає належних полів стандартних. У нас в Україні на сьогоднішній день лише два стандартних поля. Це в місті Вінниці і в місті Борисполі, ті, які відповідають міжнародним стандартам. І також на сьогоднішній день дуже приємно в місті Перечин Закарпатської області вже літом, ми сподіваємося, буде ще одне поле, яке буде стандартне, яке навіть зможе також приймати міжнародні змагання.
Іван Кобринський є президентом та тренером хокейної команди Чернівці. Разом із Юрієм Коблюком тренують дорослу команду. Також Кобринський є головним тренером усіх дитячих вікових груп.
По команді вищої ліги у нас зараз дуже ну, складна ситуація. Дев'ять чоловік з основного составу у нас мобілізовані. Тобто ми граємо практично молодіжним составом, залучаємо ветеранів, тому що якось треба вижити цей період. Дітей у нас достатньо багато. Десь є сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять дітей на сьогоднішній день. Ну, ви знаєте, як завжди, тренерів не вистачає. Хочеться, щоб було більше, тому що щоб більше залучити дітей. Як ми б більше залучили дітей, це було б набагато краще.
Хокейну команду частково фінансує обласна військова адміністрація. Через те, що цих грошей їм не вистачає навіть на половину потреб, керівники хокейної команди звертались до приватних підприємств. Проживання та харчування на змаганнях дитячих команд оплачують батьки.
Проблеми завжди існують, без них ніяк не може бути. Знаєте, враховуючи <clears throat> нинішню ситуацію в державі, це і спонсорів, як кажуть, ми, ну, неможливо знайти. Ви знаєте, на сьогоднішній день ми вдячні за те, що нам хоч щось дають, тому що ем, так ми хоч виживаємо. Других варіантів у нас нема вижити.
За словами Коблюка, Федерація хокею на траві України за всі роки їхнього існування не виділила жодного елемента спортивного інвентаря. Все екіпірування їм придбали спонсори. Зараз на рахунку Федерації з хокею на траві триста шістдесят одна гривня, каже президент Михайло Ананченко. Його призначили три тижні тому. До цього федерація накопичувала борги, тому не виділяла інвентар.
Федерація має величезні борги. Зараз у нас є така ідея, як отримати інвентар. Ми звернулися до Європейської федерації хокею на траві. Вони пішли нам, голова обласної вашої федерації хокею на траві, пан Коблюк, він звертався до мене, і Чернівці для нас в пріоритеті номер один.
За словами Ананченка, зараз обговорюють, зокрема на рівні міністерства, як погасити борги. Опісля шукатимуть фінансування для розвитку хокею на траві в регіонах. Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.